Коли ми постійно пояснюємо свої почуття, скоріш за все, за цим стоїть страх. І в першу чергу страх бути незручною. Е, можливо, це пов'язано з особливостями виховання, комунікації, е, якихось життєвих обставин. Але м- думка тут така, що ті стосунки, у яких можна тільки догоджати або займатися самопожертвою, це, скоріше, все-таки не про близькість. Мені більше здається, що це про виконання якоїсь ролі. Справа в тому, що щира фраза «мені зараз неприємно» може для людей, які звикли до зручності, прозвучати дещо гостро. Але ідея полягає в тому, що це справжня фраза. Досвід показує, в тому числі психотерапевтичний досвід, що відкрите і щире відстоювання, а відстоювання – це не обов'язково конфлікт, це іноді просто ідентифікація своєї позиції, вони, як це не дивно, з часом можуть навпаки покращувати ці стосунки.